У них два моря – Адріатичне та Іонічне. А ще вони можуть похвалитися озерами, горами, екологічно чистими продуктами, своєю гостинністю, безпечністю та інфраструктурою, яка стрімко розвивається.
По решению правительства все усилия это на развитие инфраструктуры, которая дает возможность развивать так же самое и туризм. То есть на 362 километра побережья, которые есть у Албании, нужно будет довести, скажем так, дорогу туда.
Окрім доріг, працюють албанці і над поліпшенням сервісу. Усе, кажуть, заради туриста. Заморські гості відповідають взаємністю. Приміром, торік країну доті відвідало 4 мільйони мандрівників з усього світу. Це у півтора рази більше, ніж населення Албанії.
Якщо чесно, ми приємно здивовані і сервісом, і відпочинком, і морем. Єдине можу сказати, це європейська країна, у неї велике майбутнє.
Європейську країну Албанію відкривають і українці. І хоч сезон тільки почався, уже півтисячі наших земляків встигли там побувати. Пані Тетяна ділиться враженнями, розповідає, найбільше здивувала працелюбність населення.
Замечательный народ, мягкий, деликатный, трудолюбивый. Несмотря на все их трудности, которые они перешагнули, каждый дом украшен необыкновенными цветами, очень много цветов. И это было очень приятно смотреть.
Окрім естетичної краси, задоволені мандрівники цінами та в'їздом до країни без візи. Відпочинок в Албанії не дорожчий за кримський, а подекуди й дешевший, каже директор туристичної фірми Ігор Захаренко.
Албанія недорога, недорога. І зараз пропонують її пакети від 3000 гривень з перельотом, з проживанням. Це от на перші дати. Далі ціна десь 4 тисячі гривень на 10 днів з перельотом, з трансфером, з проживанням в апартаментах, але без харчування. Харчування там розраховуйте 10 євро, 100 гривень в день, цього вже буде достатньо.
Країна двох орлів чекає на гостей протягом року. Влітку здебільшого відпочивають люди поважного віку та родини, а ще ті, хто хоче насолодитися тишею. Пляжний сезон триває до вересня, а вже з осені можна гострити лижі та підкорювати гірські вершини. Natalka Folovchuk, Ігор Бутко, «Соціальний пульс» з Албанії.